На дворі плюс 36, а в кабіні комбайна плюс 19. У Гайсинському районі триває збір ріпаку. За кермом комбайна Олександр Кусь. Каже, це його п'яті жнива. Працювати не важко. У полі він з 7 ранку.
Я сьогодні працюю від 7 години ранку, оброблено, зробив 14 гектарів. Біля мене є планшет, по якому я можу бачити оброблену площу, вагу з поля тонн за день, скільки дає врожайність ріпаку, влажність.
Ріпак в їхньому підприємстві збирають четвертий день. Середня врожайність 41 центнер з гектара, розповідає агроном Володимир Банош.
Тобто на кращих ділянках йде більші.
Якщо порівнювати з минулим роком, цьогоріч врожай гірший через спеку.
В порівнянні з минулим роком, то урожай дещо слабший, але якщо, допустимо, з позапрошлим роком порівняти, то він кращий. Ситуація не критична, ну і для цього року то урожай нормальний.
На полі Володимир Банош із планшетом. На гаджеті розповідає, бачить дані з бортового комп'ютера. Це потрібно, аби промоніторити врожайність на цих гектарах.
Зеленим салатом 4,7, 5,5 тонн. Комбайн показує, де яка врожайність, тоді згідно цього буде плануватися в майбутньому і розкидання мінеральних добрив, і посів.
Жнива розпочали на 2 тижні раніше, каже регіональний директор підприємства Олексій Суховітрук.
І складні масляні.
Одночасно збирають озимий ріпак та пшеницю.
Почали збирати майже на 2 неділі раніше, тому що дозрівання почалося дуже інтенсивне. На сьогоднішній день вологість складає в межах 5%, тобто це для ріпаку якраз такий вже період, коли його треба якраз і збирати.
31% від засіяних цією культурою площ уже зібрали. За сприятливої погоди на наступному тижні планують завершити. Далі приступлять до збору кукурудзи та соняшника. Юлія Бараболя, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.